8 вересня 1514 року союзне військо Великого князівства Литовського і Польського королівства, очолюване руським князем Костянтином Острозьким, розбило армію Московського князівства. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні тема відео – битва під Оршею, яка стала ключовою перемогою великого гетьмана Литовського у московсько-литовській війні 1512-1522 років, яку ще називають Десятирічною війною. Наприкінці 15 століття між Литовською і Московською державами розгорнулася запекла боротьба за давньоруську спадщину. Питання стояло, кому в разі перемоги домінувати в Центрально-Східній Європі. Велике князівство Литовське ще протягом 13-15 століття приєднало до себе більшість руських князівств і земель, але Московське князівство намагалося підкорити їх своїй владі. У листопаді 1512 року цар Василій III без оголошення війни розпочав наступ на Велике князівство Литовське. Безпосередньою метою наступу став Смоленськ. Проте московським військам довелося здійснити три кампанії, аж поки 31 липня 1514-го фортеця не капітулювала. Ця перемога створила хороші умови для подальшого наступу на землі Литовської держави. Польський король і великий князь Литовський Сигізмунд І Ягеллончик уже майже рік намагався зібрати військо, проте шляхта не поспішала вставати під прапори, а грошей для найманців у державній скарбниці не було. Великий гетьман Литовський, тобто сучасний аналог міністра оборони Костянтин Острозький, мав під рукою українські полки з Волині та Поділля. Вже після падіння Смоленська і захоплення московським військом Мстиславля і Кричева шляхта почала збиратися на війну. Крім того, польський уряд погодився надати допомогу Литві. У серпні 1514 року в Мінську польські і литовські війська об'єдналися під загальним керівництвом короля. Армія налічувала 26 тисяч кінноти та піхоти. Також союзники мали кілька важких гармат. Привівши полки до Борисова, Сигізмунд залишився в місті. Далі військо повів Костянтин Острозький. Рушаючи назустріч ворогу, він вирішив якнайшвидше дати генеральну битву. На це в полководця було кілька причин. Ну, по-перше, князь розумів, що зібране військо довго вкупі не протримається. Брак грошей та припасів міг уплинути на настрої шляхти та змусити її розійтися.
По-друге, потрібно було не дати супротивникові закріпитися в захоплених містах. І по-третє, на півдні знову могла виникнути загроза, і йому довелося б відправити туди частину своїх полків, включаючи свою гвардію волинців і подолян. Рухаючись на схід, гетьман подолав кілька заболочених річок, швидкими атаками розбив кілька московських загонів. Вже 7 вересня союзники досягли Дніпра в районі Орші. Московське військо, очолюване воєводою Іваном Челядніним, стояло на протилежному березі. Його чисельність сягала близько 40 тисяч кінноти. Слабкістю Челядніна була відсутність піхоти і артилерії. Крім того, московське військо роздирала ворожнеча між воєводами. Князь Острозький не став затримуватися на правому березі. Після ретельної розвідки ворожих позицій через річку було перекинуто два мости. Частина кінноти перейшла Дніпро вплав. Челяднін вирішив не заважати підходу ворога. Можливо, він розраховував, що, використовуючи чисельну перевагу, він скине противника в річку і таким чином повністю його знищить. Нерішучість воєводи дала змогу Острозькому до початку активних дій не лише переправити військо, а й вишукувати його в бойові порядки. Праворуч нього стала польська кіннота. Між двома крилами Острозький поставив частину піхоти. Позаду лівого крила стояла друга лінія війська, а фланг замикали три легкі кінні хоругви. Позаду правого крила теж стояла друга лінія на чолі з Янушем Свірчевським. Його правий фланг був прикритий трьома хоругвами легкої кінноти. А вже за нею на самому краю поля бою було встановлено батарею. Артилерійська позиція була вибрана досить вдало, підходи прикриті важкодоступною місцевістю, а гармати замасковані кущами. Челяднін поводився безтурботно, крім того, що дав можливість супротивникові повністю вишукуватися за власною схемою, то ще й не провів розвідки, тож наявність батареї залишалася для нього таємницею. Челяднін розташував свої полки за класичною схемою проведення атаки. Імовірно, московський воєвода хотів трьома концентрованими ударами розколоти литовсько-польське військо. Водночас Острозький сподівався за допомогою фронтального бою зупинити ворога і перетворити його чисельну перевагу на тисняву з людей і коней. 8 вересня 1514 року в середині дня Челяднін дав наказ правому полку атакувати. Спочатку, як і очікувалося, московські загони потіснили русько-литовські бойові порядки. Проте атакуючі не отримали допомоги великого полку. Цим скористався Острозький і контратакував ворога всіма литовськими силами і частиною польських хоругов. Після жорстокого рукопашного бою правий фланг московського війська був розбитий і вдався до втечі.
У цей час на лівому фланзі пішов в атаку полк лівої руки, але він був розбитий ще швидше. Та поляки не стали його переслідувати, а навпаки залишили важку кінноту на місці, а легкі хоругви почали імітувати відступ у бік Дніпра. Не знаючи про засідку, ці полки щільною масою вийшли на піших стрільців і гармати. Останнім не треба було навіть цілитися. Атакуючі зупинилися і змішалися. Коли ж кілька важких ядер поцілили в задні ряди, почалася паніка, що швидко охопила більшість московського війська. Поразки флангів призвели до того, що Челяднін зі своїм полком залишився сам на сам проти всього литовсько-польського війська. Костянтин Острозький швидко організував скоординовану атаку з кількох боків. Після запеклого бою великий полк було оточено і розбито. Челяднін разом із 10 воєводами потрапив у полон. Московське військо втратило кілька тисяч загиблими і близько 5 тисяч полоненими. Причому більшість втрат припали на дворянство, яке становило кістяк феодального війська. Здавалося, шлях на Смоленськ був відкритий, однак сталося те, чого боявся князь Острозький більше всього. Більшість шляхти вже не хотіла воювати і почала збиратися додому. Гетьман у такій ситуації спромігся лише організувати повернення Мстиславля, Кричева і Дубровну, але незабаром військо було розпущено. Вшановуючи князя Острозького та його успіх у битві під Оршею, у столиці Литовської держави Вільно було організовано тріумфальний в'їзд князя Острозького у місто. У 1514 році князь Костянтин Острозький збудував у Вільнюсі церкву Пресвятої Трійці на честь перемоги над московським військом під Оршею. Повернувшись в Острог, князь розпочав будівництво Богоявленського собору на Замковій горі, що й сьогодні слугує окрасою міста. Битва під Оршею стала вирішальною битвою у тій війні. Здобувши перемогу, князь Костянтин Острозький зупинив подальшу експансію Великого князівства Московського на захід, знищивши еліту московського війська. За значні заслуги Костянтина Острозького було відзначено привілеєм ставити печатки червоним воском. Таким правом до цього могли користуватися тільки особи королівської крові. І до кінця життя князь Костянтин Іванович Острозький залишався гетьманом Великого князівства Литовського.
Yeah. Came at 17. Damn.